Ви Божа дитина і вам належить зцілення. Це те, що є вашим, а не нагородою за добрі діла. Прощення – це сила зціляти. Кенет Коупленд розкриває, як прощення грає важливу роль в отриманні свободи, як розумової, так і фізичної. Не дозволяйте сваркам і непрощенню заважати жити вам тим хорошим життям, яке Бог вже дав вам. Дізнайтесь, як практикувати прощення і відкрити для себе життя в любові і цілісності. Нехай ваше серце залишається зосередженим на Ісусі, який придбав ваше зцілення і заплатив за нього. Роздумуйте над Божими обітницями про зцілення, і нехай ваша віра зміцнюється. Прощення і зцілення йдуть пліч-опліч, і коли ви вивільняєте силу Божої благодаті, яка прощає, вона зціляє вас та оточуючих. Візьміть свою владу як народжені згори віруючі. Пред'явіть права на своє зцілення і ходіть у повноті Божого благословення. Ви побачите, як сила Божої благодаті, яка прощає, вивільнена через вас, буде зціляти вас і приводити до Бога інших людей.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Цілитель зараз тут. І його звати Ісус.
Jesus. How praise God.
Хвала Богу!
And the scripture said, and Jesus healed them all.
І в Писанні сказано, Ісус зцілив їх всіх.
<laughs> He is the healer, and he is here this morning by his Spirit.
Він цілитель. І Він сьогодні тут своїм духом.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we just praise you and thank you for the marvelous and wonderful things that will happen here this morning.
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за чудові та дивовижні речі, які відбуватимуться сьогодні тут.
We expect a miracle today in many, many, many different forms and manifestations, because Jesus is our healer.
Ми очікуємо чудес у різних, різних, різних проявах. Бо Ісус наш цілитель. І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це.
And we thank you for it, and we praise you for it. Hallelujah.
Алілуя! Тож віддайте Йому хвалу і подяку цього ранку за всю Його милість і благодать.
Oh, just praise him and thank him this morning for all of his grace and mercies.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу!
Glory to God, glory to God, glory to God. Say it, today's my receiving day.
Скажіть це. Сьогодні мій день, щоб отримати.
I'm supposed to be healed today.
Сьогодні я маю бути зцілений. І я залишатимусь зціленим.
I'm supposed to stay healed. <laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
In praying about this, I heard the Lord say that there will be healing here and online
Молячись про це, я почув, як Ісус сказав: тут серед нас і онлайн будуть зцілення у зап'ястях.
in the wrist. People that can't do something like this and have a difficult time with your wrist, it's stiff, and arthritis has to bow its knee.
Люди, які не можуть зробити ось так, і які мають проблеми з зап'ястям, воно у них скуте. Артрит повинен схилити свої коліна.
Amen.
Амінь.
Hallelujah. All sickness and disease has to bow its knee name.
Алілуя! Всі хвороби та недуги мають схилити коліна перед іменем Ісуса.
Praise God.
Хвала Богу!
Well, give the Lord another praise and you be seated.
Ще раз прославте Господа і можете сідати.
Hallelujah.
Алілуя! Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father.
Дякую тобі, Отче.
Now that that's come up, if there be therefore, I'm reading from Philippians chapter 2.
Оскільки ми почали говорити про це. Отже, якщо є якесь... Я читаю з другого розділу послання до Филип'ян.
If there be therefore any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, the bowels and mercies, fulfill ye my joy, that ye be like-minded and have the same love, one accord and one mind.
Отже, якщо є якесь підбадьорення в Христі, якщо є якась утіха в любові, якщо є якась спільність духа, якщо є якесь милосердя і співчуття, то доповніть ви радість мою, думайте однаково, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння.
Let nothing be done through strife or vainglory. Now, strife is a killer.
Не робіть нічого через суперечки або заради марної слави.
Where there is strife, there's confusion and every evil work.
Суперечки та сварки – це вбивці. Бо де сварки, там безлад і все погане.
That's the reason it is so vitally important to walk in
Ось чому так важливо ходити в любові.
And not just when you're around other people, <laughs> all the time, with everyone.
І не лише коли ви серед людей, а постійно. З усіма.
And let this mind be in you.
Нехай ті самі думки будуть у вас.
Now, here's part of the renewing of the mind.
Це частина оновлення розуму.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, took upon him the form of a servant or slave, and made in the likeness of men, being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross.
Нехай ті самі думки будуть у вас, що й у Христі Ісусі. Він, бувши Богом за своєю подобою, не вважав для себе втратою або зухвальством бути рівним Богові, але принизив самого себе, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина, він понизив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті на хресті. Тому і Бог звеличив його і дав йому не просто ім'я, а своє ім'я.
Wherefore God also hath highly exalted him, given him, the authorized says, given him his name, which is above every name, that at the name of Jesus every knee shall bow, names in heaven, names in earth, and names under the earth.
Він дав йому ім'я вище всякого імені, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
And every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь. Мені не подобається бути так далеко від вас.
I don't like being so far away. Now, the way
Ось як Господь навчав мене цьому.
the Lord taught that to me, very, very close friend,
Один мій дуже і дуже близький друг, який був пілотом винищувача у В'єтнамі, Хью Сміт,
and he was a fighter pilot in Vietnam, Hugh Smith, and with the Misty Squadron, which is the most,
він служив в ескадрилії Місті, яка була не лише найбільш орденоносною, але й зазнала найбільших втрат.
not only the most highly decorated squadron, but the highest casualty.
І він сказав: «Мене неможливо вбити.
He said, well, you can't kill me.
В той час він був просто гарним баптистським хлопцем.
At that time, he was just a nice Baptist boy. You can't kill me.
Він сказав: мене неможливо вбити.
I'm like David.
Я як Давид, я воїн Духа Святого.
I'm a Holy Ghost warrior.
І в нього було дуже і дуже багато небезпечних ситуацій.
Well, he had a lot of very, very close calls. And
І йому наснився сон.
he began to dream a dream. And he dreamed it until it
Він бачив його доти, доки це не почало тривожити його.
really
Але потім це припинилося.
was really bothering him.
І вони вилетіли на завдання.
And
Їм сказали: це найгірше завдання з тих, які були дотепер.
they went on a mission. They said,
І втрати можуть сягати 80, навіть 90%.
they said this is the worst one. You can expect 80 to 90%.
І, опинившись там, Хью зрозумів, що бачив цей бій у вісні.
And so
Він бачив цей бій у вісні.
he got in there and he realized he had dreamed that battle. He knew where all the gun placements were, all of it.
І він вже знав, де розташовані всі ворожі кулемети. Всі.
And they didn't lose any.
І вони нікого не втратили.
Well, you know, you come back and get on the tanker, you go in there and fly 6, 8, 10 hours.
Ви дозаправляєтесь прямо в повітрі, і потім літаєте 6, 8, 10 годин.
Well, he came back home without a scratch,
Отже, він повернувся на базу без жодної подряпини. І якось він готував свій літак до вильоту,
and he was pre-flighting his airplane. There is, in the magneto setup of airplanes, they run off magnetos.
а двигун в тому літаку запускається завдяки магнету. Це був двомісний літак.
And so there's a twin.
І там є так званий піліт.
There's something called a
І якщо його не перевірити,
which means if you haven't been testing it, if that's broken,
то якщо там щось коротить, магнето буде зведене. І це частина передполітної підготовки.
then the mag is hot. And
Ви підходите до передньої частини літака
so he repositioned
і тягнете за лопатку пропелера.
here's part of the pre-flight. You walk up to the front of the airplane and you tug on the hub, the propeller hub.
Потім ви розвертаєте лопатку, щоб впевнитись, що всі лопасті добре закріплені.
Then you move that blade like this to make sure the blades are tight. Well, he walked up to it
Тож Хью підійшов до пропелера
and he looked inside here to see if you see any broken wires in there.
і зазирнув всередину, щоб переконатися, що всі дроти цілі і нема обривів.
And when he walked and moved it, it fired, and it hit him right here.
І коли він підійшов і повернув пропелер, то двигун завівся, і лопатка вдарила його ось сюди.
And it just
Йому відтяло ніс ось тут.
cut his nose off right here.
Кейт зателефонувала мені.
Well, Kay called me, and <laughs> thank God I was in town.
Дяка Богу, я був в місті.
And she told me what happened so I could ignore it.
Вона розповіла мені, що трапилось.
And I want you to remember.
Я сів в машину і поїхав.
And he said, I was bleeding so bad.
І я хочу, щоб ви це запам'ятали. Х'ю сказав, у мене була інтенсивна кровотеча.
He said, I was laying there on the ground. And he said, I just say I'm healed.
Я лежав на землі, і все, що я говорив тоді, я зцілений, я зцілений.
I'm healed. I'm healed. So they grabbed him up and rushed him to the county hospital.
Його підняли і повезли до місцевої лікарні. Я зайшов до палати,
So I walked in there, this huge wad of gauze the doctor had put down there.
а лікар наклав йому товстий шар марлі. Отже, я зайшов туди, і я прочитав це місце писання і схилився прямо над його обличчям.
Anyway, I read that scripture and stood right over his face. And the doctor came in there and said his cheekbone
Зайшов лікар і сказав, у нього зламана вилиця, у нього зламаний ніс,
is broken. His nose is broken. And this up here, this eyebrow bone is broken.
а тут зламана надбрівна кістка. І йому доведеться звернутися до пластичного хірурга.
He'll have to have a plastic surgery. So I put my hands on him and I said, bones, you have to bow your knee to the name of Jesus.
Тож я поклав на нього руки і сказав, кістки, ви мусите схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Nose, you have to bow your knee to the name of Jesus.
Ніс, ти мусиш схилитися перед іменем Ісуса.
Right now.
Негайно.
And so then this doctor came in and said, you're going to have to have a plastic surgeon to do this.
Прийшов лікар і сказав, вам доведеться звернутися до пластичного хірурга. Єдиний пластичний хірург є у лікарні Харріса.
They're the only one here is over there. So he <laughs> got all of this wad of stuff on his face.
А у Х'ю на обличчі був той товстий шар бинтів. І ми пішли туди. Я зателефонував своєму знайомому лікарю і запитав його, чи не знає він якогось пластичного хірурга.
And we walked over there, and I called a friend of mine and asked him, plastic surgeon.
Адже коли ви завжди зцілені і здорові, у вас небагато знайомих лікарів.
You stay healed all the time, you don't know many doctors. Not met a plastic surgeon.
І я не знав жодного пластичного хірурга.
So anyway, and all that came.
Тож ось так це сталося, і його перевезли до пластичного хірурга.
He took him in. He looked at this.
Лікар подивився на його рентгенівські плівки.
He looked at this.
Він подивився на це і сказав, я не розумію, навіщо ви мене покликали.
He said, I don't know what you called me for.
Він сказав, звісно, я зашив йому ніс, але він не був відтятий.
He said, of course, I sewed his nose up. He said, didn't.
Я просто зашив його зсередини так, щоб не було видно рубця.
He said, I just sewed it up from the inside where he couldn't see it. He said, there are no broken bones.
І він сказав, кістки не зламані. Ті кістки схилили свої коліна.
Those bones bowed their knee. I tell you, that's powerful.
Кажу вам, це сильне місце писання.
That is a healing scripture.
Це місце писання, яке звільняє.
It's a delivering scripture.
Це дуже сильна річ.
I mean, <laughs> it's a powerful thing.
Це ім'я.
That name, the name that's above every name is name.
Ім'я, яке вище від будь-якого імені.
We were in healing school once again, in the invalid tent once again.
Якось ми були на школі зцілення, я маю на увазі в наметі для хворих.
And so Brother Roberts and I walked up, and here was a young woman about, well, they said she was 9 years old.
І ось ми з братом Робертсом підійшли, і там була дівчинка. Нам сказали, що їй 9 років. В них був інвалідний візок з дошкою.
And she had a wheelchair
І вона була прив'язана
with a board on it, a 2x8 board, with her strapped on it like this.
до цієї дошки ось так. І брат Роберт сказав:
And here again, Brother Robert said, get into action, corresponding action.
почніть діяти. Почніть діяти. Робіть відповідні дії. Робіть те, чого ви не могли робити раніше.
Do something you couldn't do. Move something if it's only your little finger.
Ворушіть чимось, навіть якщо це лише ваш мізинець.
And she was paralyzed.
А та дівчинка була паралізована, тому вона просто почала рухати очима.
So she just started rolling her eyes like this. That's all she could do.
Це все, що вона могла робити.
<laughs> We walked up there.
Ми підійшли до неї.
Oh, I can just see her.
Я й досі її бачу. Ми підійшли до неї,
We walked up there, and so I was right about here.
і я стояв. Вона була ось тут, з цього боку.
She was here. I was right about here. He was standing over here.
Я стояв десь тут, а брат Робертс ось тут.
And we walked up there to her,
І ми підійшли до неї з думкою, що покладемо на неї руки.
thinking we were going to lay hands on her. We walked up there to her, and she said, Mama, Mama, untie me.
Ми підійшли до неї, і вона сказала: «Мамо, мамо, відв'яжи мене, я зцілена, я зцілена.
I'm healed. I'm healed. Get me off this thing. She said, oh, baby.
Зніми мене з цієї дошки».
She said, get me off of this thing.
Мама сказала: «О, дитинко».
<laughs> And so <laughs> then they just strapped her.
Вона сказала: «Зніми мене з цієї дошки». Тож вони відв'язали її, і вона буквально зірвалася з місця.
Oh, boom. I mean, she took off. I mean, this thing was like this.
Інвалідний візок залишився позаду.
She was primed.
Вона скочила, скочила і побігла вздовж намету.
She just shot off there, and around the room she went. Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
How glory.
Слава Богу!
Oh, Jesus, thank you.
О, Ісусе, дякую тобі!
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Дякую, дякую, дякую.
It's the first thing the Lord would have us look at is Exodus chapter 15.
Насамперед, Господь хоче, щоб ми звернулися до 15 розділу книги «Вихід».
And then we'll reference off this.
А потім ми будемо посилатися на це місце.
And this is in the authorized version.
Це традиційний переклад. 26 вірш.
26th verse, 15:26. Are you there?
15:26. Ви вже відкрили?
If thou wilt diligently, now diligently,
Якщо будеш слухатись і слухатись старанно, це важливе слово.
that's huge word. If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, will do that which is right in his sight, will give ear to his commandments, keep all of his statutes, I'll put none of these diseases upon thee which I brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee.
Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого і робитимеш приємне перед очима Його, і слухатимешся заповіді Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на Єгипет, бо я є Господь, цілитель твій. Завжди шукайте «Я є».
Always look for the I am.
Я є.
I am. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Я є Господь,
I am the Lord that healeth thee. And I remind you now, walk in love
цілитель твій. Я нагадую вам, ходіть в любові.
Це заповідь.
Commandment.
Робіть слушне перед очима Його.
Do those things that are right in his sight.
Книга Малахії 3:6.
Malachi 3:6, I'm the Lord, I change not.
Я Господь, і я не змінююсь. Якщо Він колись був Господом-цілителем, то Він і зараз є ним.
If he ever was the Lord that heals, he still is. He's Jehovah Rapha.
Він Яхве Рафа.
Hallelujah.
Алілуя!
Praise God.
Хвала Богу!
And if we don't believe that he's Jehovah Rapha, the healer, then we don't have any right to believe he's Jehovah Shalom, our peace.
Якщо ми не віримо, що Він Яхве Рафа, цілитель, то у нас немає жодного права вірити в те, що Він Яхве Шалом, наш мир.
Thank you, Jesus, because he doesn't change.
Дякуємо тобі, Ісусе, бо Він не змінюється.
And then you just remember that in
І згадайте, що сказано в книзі Дій в першому розділі, 11 вірші.
Acts 1:11, Scripture says, and this same Jesus will return in like manner.
І цей Ісус повернеться так само, як вознісся.
He's the same yesterday, today, and forever.
Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
And he's here this morning.
І Він зараз тут.
The angels are here this morning.
Його ангели зараз тут.
And the devils have bowed their knee.
І демони схилили свої коліна перед Ним.
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
So,
Отже, є так багато місць, до яких я хотів би звернутися.
oh, there's so many places I'd like to go with this. I want to go here to the Amplified in Proverbs 3:2.
Прочитаємо з книги приповістей 3.1.
This is just marvelous.
Це просто дивовижно.
My son,
Сину мій, навчання мого не забувай,
forget not my law or teaching.
і заповіді мої нехай стережуть серце твоє.
Let your heart keep my commandments. Now, the Lord pointed this out to me
Господь вказав мені на це багато років тому.
years ago. And all of the racial difficulties there in the United States and all the scuffing and fighting and all that kind of thing.
У США є расові проблеми, і вся та колотнеча та сутички з цього приводу.
You can legislate
Ви можете на законодавчому рівні змусити двох людей сидіти поруч, але ви не зможете змусити їх любити один одного.
that two people have to sit next to one another, but you can't make them love one another.
Ви не можете на законодавчому рівні змусити любити, бо це особисте рішення.
You can't legislate love. That's a decision. Amen.
Амінь.
So, what do you do?
Тож, що ви робите?
Well, hey, I have a commandment,
Послухайте, я маю заповідь любити,
and I decided to walk it.
і я вирішив виконувати її.
I didn't have any problem with that
Від початку в мене не було з цим проблем.
because, look, sweetheart,
Жодних. Бо послухайте, я виріс в Західному Техасі.
I was raised in West Texas. Now, in the United States, the 19th
19 червня в Сполучених Штатах відзначають День звільнення рабів, бо рабство було скасоване
is June because Slavery had ended, but it didn't get all the way down to Galveston, Texas.
Але до Галвестона, в штаті Техас, ця новина дійшла лише 19 червня.
The news didn't get down there until the 19th of June.
Тому ми святкуємо День визволення рабів.
So we have Juneteenth.
І щороку 19 червня у нас був парад.
And every Juneteenth, I mean, we have, oh man, we have parades.
Ми відзначали його з року в рік, з року в рік.
<laughs> We just kept on and kept on and kept on. And there was a lot of us pushing and pushing for a national holiday, and we finally got it.
І багато з нас хотіли, щоб його зробили національним святом. І врешті досягнули цього.
Glory to God, hallelujah.
Слава Богу, алілуя!
The day slavery went,
День, коли про скасування рабства почула вся країна.
the entire land had heard about it. Isn't that magnificent?
Чудово, чи не так? Слава Богу!
Glory to God. Let me look at this.
І подивіться на це.
You can see, you know what color that is.
Бачите?
There it is.
Знаєте, який це колір?
There's red underneath there.
Під ним червоне.
You have a much better tan than I do.
Ваша засмага набагато краща, ніж моя.
Thank you, sir. Thank you.
І суперечки про це – це найнерозумніша річ у світі.
That's the most ridiculous thing in the world. White is a color.
Білий – це просто колір. Тому я теж кольоровий.
I'm a man of color. But
Однак моя ДНК,
my DNA is, in fact, I've been telling the fact that
я вже розповідав вам про це, що я за походженням індіанець Черокі.
Cherokee bloodline, I said, I'm not going to tell that anymore till I check my DNA.
Однак я сказав, я більше не говоритиму про це, доки не перевірю свою ДНК.
Well, I went the one that, whatever the,
Тож я звернувся до однієї відомої компанії, не пригадую її назву, і там це не підтвердилось.
oh, anyway, and it didn't show up. Yeah, and it didn't show up.
Так, аналіз ДНК не підтвердив це.
So I said, I'm not going to mention it anymore. But then Rachel, my granddaughter, said,
Тому я сказав, я більше про це не говоритиму.
Papa, there's another company.
Однак згодом моя онучка Рейчел сказала, дідусю, є ще одна компанія.
She said, I found out that the native people wouldn't give Ancestry.com any markers.
Я дізналася, що корінні жителі не давали компаніям жодних маркерів. А ось ці люди спеціалізуються саме на цьому.
But these people specialize.
І я сказав, тоді звернімося до них.
And so I said, well, let's run it down. And so I have a plaque in my study.
І тепер це висить в моєму кабінеті, в обрамленні.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And I found out I'm not only Cherokee.
І я дізнався, що я не лише Черокі.
There's a couple of tribes I never heard of before.
Є ще кілька племен, про які я ніколи раніше не чув.
<laughs> Glory to God, man.
Слава Богу! І тепер я знову можу про це розповідати.
And so now I can tell it again. But all of that has nothing to do with anything.
Хоча все це не має якогось особливого значення.
But it does have to do with the love of God.
Проте це пов'язане з Божою любов'ю.
It does have to do with
Це стосується Божої любові.
So
Отже, нам слід ходити в ній,
we must walk in that so that every culture,
щоб кожна культура, кожен етнос. Ісус говорив про скалку і колоду в оці.
Jesus talked about the mote and the plank in one's eye.
Though that's culture.
Ця культура – це ваше походження, те, як вас виховали.
That's background, the way you're raised. So if you have,
Якщо ви покажете щось темношкірому, білому, мулату і жовтошкірій людині, ви покажете їм одне і те саме, проте вони побачать це з різної точки зору.
a black man, white man, brown man, yellow man, all this and you show them the same thing, they're going to see it differently because they'll see it in the light of their parents.
Бо вони побачать це з огляду на своїх батьків і того, як вони були виховані.
They saw it in the light of their parents, and they saw it in the light of their parents.
Вони бачили це з огляду на своїх батьків.
So different ones.
Всі ми.
Now, I know what my grandfather I know what he would say, huh?
І я знаю, що сказав би про це мій дідусь. Я знаю, що він сказав би.
<laughs> Because he
Бо він не часто висловлював свою думку.
doesn't have much to say about things. The devil takes a difference
Диявол бере відмінності і посилює їх в ненависті.
and magnifies it in hate. God takes a difference and he magnifies it in love.
Бог бере відмінності і посилює їх в любові. В цьому різниця.
That's amen.
Амінь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Зцілення діє тут в цю мить. Зціляється низ хребта. Слава Богу, алілуя!
У мене були проблеми з попереком і поперечними нервами. Це викликало сильний біль у спині, верхній частині стегон, колінах та стегнах. Вибачте. І ходити було дуже боляче. Я не розповідала про це багатьом людям, але мені було дуже боляче приходити сюди. Це було справжнім випробуванням їхати за кермом цілих 6 годин з болем у стегнах і гомілках. Але Господь сказав мені перед моїм приїздом: «Я дещо приготував для тебе у Харогейті».
Він сказав це мені двічі. Він приготував дещо для мене в Харогейті. Місце писання, яке раніше прочитав брат Кеннет, було одним з моїх улюблених. Про янгола, який йде переді мною. Я навіть не замислювалась про це сьогодні, поки ви не згадали про це місце писання. І коли я прийшла сюди, я вірила про повне відновлення. І Господь сказав мені, ще до того, як брат Коупленд згадав про чоловіка, який побіг. Господь сказав: «Біжи, щоб я побігла». І я побігла, я побігла вниз по пандусу.
Хвала Богу! Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе!
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Цього тижня на передачі «Переможний голос віруючого» ви дивитесь запис школи зцілення з конференції місії Кеннета Коупленда у Харрогейті, Англія. Брат Коупленд навчає нас про Божу любов і про те, як ми можемо отримати зцілення, ходячи в любові. Ісус сказав в Іоанна 13:34: «Заповідь нову даю вам, любіть одне одного, як я полюбив вас». Ходити в любові – це заповідь, і коли ми слухняні Його Слову, ми побачимо прояви Ісуса у нашому житті. Бог є любов, а любов ніколи не зазнає поразки і ніколи не припиняється. Зробіть наступний крок, щоб розуміти, як Божа любов може принести зцілення, відновлення і мир у ваше життя. Кеннет і Глорія пропонують вам свої безкоштовні видання, дізнатись про зв'язок між любов'ю, прощенням і зціленням, а також про те, як залишатись у Божій любові, де ворог не зможе вас зачепити.
Learn the connection between love, forgiveness, and healing, and how to stay in the love of God where the enemy can't bother you.
У цій серії передач брат Коупленд буде ділитися місцями Писання, які показують, що практикуючи прощення, ви практикуєте зцілення.
In this video series, Brother Copeland shares the scriptures that reveal how practicing forgiveness is practicing healing. As we begin to walk in forgiveness towards others, we will be walking in healing for ourselves.
Коли ми починаємо ходити в прощенні стосовно одне одного, ми будемо ходити у зціленні для себе.
Open the door to receive your healing by walking in love.
Відчиніть двері, щоб отримати своє зцілення, ходячи в любові. Всі наші передачі досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
To request your video on DVD or MP4, go to kcm.org.
Якщо ви вірите про своє зцілення, я хочу помолитись за вас прямо зараз.
If you're believing for your healing, I want to pray for you right now.
Отець, в ім'я Ісуса, законом Духа життя у Христі Ісусі я проголошую зцілення і звільнення від закону гріха і смерті для всіх наших глядачів сьогодні.
Father, in Jesus' name, by the law of the Spirit of life in Christ Jesus, I declare healing and deliverance over the law of sin and death for our viewers today. By the word of your power and your Holy Spirit, I declare life and life more abundantly to rise up from within them and make alive their mortal flesh.
Словом Твоєї сили і Духом Твоїм Святим я проголошую, що життя і життя з надлишком піднімається всередині них і оживляє їхню смертну плоть.
For out of our bellies flows rivers of living water unto salvation.
Бо з нашої утроби течуть ріки води живої на спасіння, і я проголошую їх вільними і зціленими від будь-яких недугів у всемогутнє ім'я Ісуса.
I declare them free and healed from every infirmity in the mighty name of Jesus.
Амінь.
Amen. We'll see you again tomorrow.
До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we sure love you, and Jesus is Lord.
Find something KCM.org, your study center for victory.
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги.
Victory Voice of Victory broadcast on demand.
Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно.
Study along with broadcast notes or download doctrine podcasts to listen on the go. Watch your
Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були.
eyes and ears wherever you are.
Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем.
Real life problems. Follow our guide to believe, pray, learn, and apply your way to results.
Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті.
Couch, desk, or in the living room. Stay focused on truth every day.
Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри.
Read the OB magazine to unlock more content on each issue.
Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті.
Real life people and take advantage of provided just for you.
Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.